Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні добрий морозний, зимовий, гарний ранок. І я вітаю всіх, хто сьогодні зміг прийти. Може, хтось побоявся того морозу, хтось ще чогось побоявся. Але ми разом. Амінь. Ми будемо поклонятися нашому Богу, хвалити Його, шукати Його близькості, я маю на увазі, такої особливої. Ми розуміємо, що Бог завжди з нами, Бог завжди всюди. Ми не можемо сказати, де Бога нема. Давид каже, що я навіть в Шеол схожу і там я не можу сховатися від тебе. <clears throat> Тому ми шукаємо Його особливого близькості, особливого дотику, особливого відновлення. Знаєте, коли Бог приходить, приходить Його сила, приходить Його відкриття, приходить Його розуміння, приходить Його перемога в наше життя, правильно? Ми обновляємося в силі, так написано в Ісаї, що ті, хто надіються на Господа, вони обновляються в силі, вони обновляться, і Бог це обіцяє нам. Хочеться таке слово таке перед прославленням, перед тим, як ми будемо поклонятися Йому, хвалити Його, сказати, що ми десь у цьому світі є дуже тимчасовими людьми. Знаєте, ми деколи часом так усе робимо, і нам здається, що ми тут ще будемо дуже довгий час, так виглядає, що ти ще будеш робити, і в тебе там буде багато-багато проблем, і ти такий, коли я ті проблеми вирішу, і ти так рішаєш, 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 і ціле життя проходить. І Дух Святий через апостола Петра говорить одні речі. Це 1 Петра, 2, 2:11, 2:11. Таке звернення Петро мав і до нас теж. Благаю вас, любі, як приходьків та подорожніх, щоб здержувалися від тілесних пожадливостей, що воюють проти душі. Я не знаю, чи ви ходили де-небудь так проходом, от швидко. Навіть в ліс, якщо ми ходимо, чи кудись інше місце. Ми просто йдемо, проходимо це. Або ти десь добираєшся з якоїсь дороги, правда? Їдеш на поїзді, чи ще звідкись. Ну, часом буваєш там в гостях, чи ще кудись там ти їздиш. І ти добираєшся додому. Слухайте, чи вам важно сильно, наскільки воно там все буде комфортно? Все відносно, правда? Ми деколи так зациклюємося на моментах, коли нам все в цьому світі некомфортно. Ті зо мною не привіталися, там не так сижи, той не так сидить коло мене, там ще якісь там. І буває так питання різні такі.
Слухайте, коли людина біжить на, ну, скажімо, не марафонську, ну хоч 10 кілометрів. Якщо вона біжить 10 кілометрів, припустимо, їй важно там, як завод виглядає, чи він зірваний, чи не дуже, чи ще якісь там моменти. Вона біжить. Для неї важно фінал. Для неї фініш головний, правда? Ми біжимо сьогодні по цій дорозі. І Дух Святий через Петра каже, що ми подорожні. Скажіть, подорожні. І приходьки теж. Тобто ми тимчасові гості тут. Бог попереджає, що впереді є дві станції. Є пекло і є рай. Тобто це нам мусить спонукати, тому він каже, щоб ви дивилися. Ми недавно говорили декілька неділь про те, що є пастки для того, щоб відступитися. Це якби бігун би сказав, ні, в мене там, мені так хочеться відпочити, я так хочу поспати, я так хочу там десь в якийсь готель, я хочу в ванну, правда? Уявіть собі, що спортсмен серед траси, де люди біжать, він таке говорить. Ну, то це пастка для нього, він до фінішу, коли ж він тоді прибіжить до фініша? Сьогодні перед нами є таке життя, яке Бог нам подарував. Христос каже, що ви ще не вдома. Ви знаєте ту історію, пам'ятаєте, що один чоловік дітей. І коли вони припливли, цей пароплав переплив і приплив до порта в Сполучених Штатах, він бачив, стоїть оркестр, квіти, трап опустився, і один чоловік перед ним зійшов. Його зустріли з квітами, його зустріли з музикою. Потім виявилося, що це посол Сполучених Штатів в тій країні. А місіонер своїм цим чемоданчиком зійшов з трапу, ніхто його не зустрів, ніхто його не благословив, ніхто його не піддержав. І він такий, знаєте, розчарування він роки робив в тій місії. Він каже, почав задавати десь всередині в себе питання: слухай, а чого так, Боже, зі мною? Я тобі трудився, я тебе служив, я тобі там робив, віддав найкращий час свого життя. І я от так зустрінутий. І десь голос Божий в його думках так чітко йому сказав: ти ще не вдома, ти ще не прийшов додому.
І ми теж ще не вдома. Ми тут сидимо, проходимо щось, правда? Но буде вдома. Якщо ми будемо обминати всі ті моменти, спокуси, пастки, все інше, і рухатися до самого найголовнішого місця, яке Бог передбачив, за яке платив так дорого Ісус Христос. І той, який сьогодні не, чи покинув Він сьогодні когось? В цих труднощах земних, в цьому тілі, храмі такому, тлінному храмі, правда? Ми не вічно будемо в цьому тілі. Ви знаєте, що всі помруть, правда? Сьогодні це тіло, воно таке, воно нам скільки доставляє різних проблем, скажіть. Але це все тимчасово. І навіть ті проблеми, які ми проходимо, вони теж не вічні. Амінь. Воно все це минеться. Проблеми з тілом, проблеми без тіла. І є головна ціль. Це в кінці свого життя, щоб тебе прийняв хтось в самому головному місці. Бог за це продбав. А Христос сказав в 14 розділі Івана, що я готую деякі оселі. Я маю для вас оселі. Я приготую вам оселі. Так? За це платилося дорогою ціною. І Він не хоче, щоб ми тут розслабилися і подумали, як нам отак чи краще, чи так. Оці люди нам зручні чи інші. Ми йдемо, і наша станція, наша головна ціль не земля. Хоча ми заохочуємо інших. Так що в нас ще у Бога є багато білетів, щоб туди ще хтось пішов, правда? Хай Бог благословить. Ми будемо молитися. Будемо, знаєте, я не хочу, запрошую, щоб ми не тільки просто співали, щоб ми поклонялися в силі, в дусі і в правді, щоб ми поклонялися десь всередині. Очікували, якщо хтось хворий, очікуйте, що Бог прийде до вас в зцілення. Якщо вам тяжко, просіть в цей момент поклоніння, прославлення, щоб Бог до вас доторкнувся і піддержав вас духовно. Я вірю в те, що Бог є тут. Вірите? Амінь. Давайте тоді встанемо, скажемо йому, що він добрий. Господи,